Давайте сконцентруємося на своєму сердечку і налаштовуємося і проявляємо намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я знаю, Отець Небесний, що я це все заслужила, заслужив. Всі прояви низької енергії, всі хвороби. Я це все заслуговую на це. Я дуже сильно розкаюсь в тому, що робив, робила. Я не буду більше цього робити. Я приймаю це все в собі, як наслідок мого життя і моїх вчинків. Я приймаю, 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 Отець Небесний. Пробач мене за те, що моє людське життя було таким низьким. Пробач, пробач, пробач. Ви вдихаєте величезний портал світла Творця, віддаєтесь йому, повністю ваша душа летить до нього. Я приймаю, приймаю, Отець Небесний. Любе твоє рішення. Що б не відбувалося зі мною. Я є твоя, я є твій. Я готовий на все з тобою. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І просто все відпускаєте, віддаєте Творцю Небесному. Отець Небесний, я знаю, що вода – це є неймовірна твоя енергія, очищення і трансформація. Я приймаю, приймаю, приймаю портал божественної води. Ви входите, робите вдих і входите в неймовірний кристалічний голубий портал води. І видихаєте. Вона входить в кожну вашу клітиночку, на всі рівні, в кожну чакру, і ви просто так стікає, і все темне. І вода повністю все змиває. Дякую, велика матінка вода.
І ви налаштовуєтесь на слідуючий портал, це вогонь. Отець Небесний, я віддаюсь чистому вогню. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих і виходите в величезний портал вогню. І видихаєте вогонь в кожну клітиночку, в кожне ДНК. Голова, ручки, ніжки, шия, кожен орган. Видихаємо і дихаємо вогнем через кожну клітиночку вашого буття. І вогонь випалює божественний все низьке вас. Ви приймаєте це божественне світло. І ви вдихаєте зараз через сьому чакру вдих і кажете, я приймаю, приймаю божественний дух. І ви видихаєте чистий божественний дух, таку нірванічну енергію бузкового кольору. І себе вистраюєте, влаштовуєте в нірванічну піраміду світла. І проявляєте слідуючий намір. Отець Небесний, я маю земне тіло, дякую тобі за нього. Я віддаю його матінки землі, її чистоті, повертаю в її чистоту. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите вдих, і ви ніби вдихаєте золотисте світлове тіло матінки землі. І при видосі ніби як надягаєте це тіло божественне світлове в себе, на себе, на всі свої тіла, і кожна клітиночка, і ви далі в поклоні. Ви з'єднуєтесь з світловою землею, тобто ви переходите вібраційно, тому що ваше тіло земне переходить вібраційно в чисте земне тіло матінки землі. І це просто божественно. Вібрує кожна ваша частинка, ви приймаєте Бога. І ви віддалися Його вищим аспектам. І все, що ви приймаєте, воно само автоматично випалює всю низьку енергію минулого у вас, в якому ви так довго бавились і рахували, що з цим потрібно боротися, що це потрібно забирати, що це щось нехороше, недобре. А насправді це те божественне благо, яке дає нам можливість змінитися, яке нас штовхає додому.
Тому що без цих поштовхів ми з вами забуваємо, хто ми є, що ми є вічне світло, вічне тіло світла Бога, що це взагалі хвороби, це не ми. І не потрібно себе з ними асоціювати. Але для того, щоб в цьому прийти, ти дихай з Творцем, будь, налаштовуй увагу свою високу вібрацію, все дуже легко. Якщо ти в високій вібрації на тілі Творці налаштовуєшся постійно, то ця висока вібрація трансформує низьку. А якщо ти налаштовуєшся на низьку вібрацію, на ілюзію, на хворобу, то вона, звичайно, тебе забирає в цю ілюзію. Вона тебе просто поглощає. Вона тебе забирає. Що ти вибираєш? Де твоя увага? До чого ти готовий? От в чому питання, мої сонечки любі.